Питання якісного медичного обслуговування ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій завжди було актуальним і важливим для районної влади. Саме з цього приводу голова районної державної адміністрації Роман Квартенко провів нещодавно круглий стіл, до участі в якому були запрошені представники Центральної районної лікарні, управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, територіального центру з обслуговування одиноких і непрацездатних громадян. Захід пройшов у рамках виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо поліпшення якості медичного обслуговування соціально незахищених категорій громадян.
И то, что на сегодняшний день нужна э, программа, наверное, под которую, а у нас есть эта программа, правильно? Мы ее можем пересмотреть и в части наших участников войны, э, инвалидов войны, тех, кто принимал участие в боевых действиях.
Учасники круглого столу проаналізували, наскільки доступними і якісними є в нашому районі медичні послуги для ветеранів Великої Вітчизняної війни і учасників бойових дій. В цілому вони задовольняють потреби зазначених категорій громадян. Кожна із установ має реєстр пільговиків, інформує їх про перелік пільг, якими можна скористатися.
Затверджені заходи щодо виконання програми соціального захисту ветеранів війни, колишніх політв'язнів і репресованих членів сімей загиблих військовослужбовців в Афганістані на територіях інших країн на тринадцятий рік. Згідно наміченого плану, відповідальним лікарем була призначена лікар Мислюк, яка зараз тут є у нас. Сумісно з районним центром соціального захисту населення та військкоматом був звірений реєстр осіб з числа ветеранів, колишніх політв'язнів, репресованих, членів сімей загиблих військовослужбовців. І на перше десяте це були останні дані, які ми маємо. В районі мешкає ветеранів війни тисяча дев'ятсот тринадцять, інвалідів сто вісімдесят три, із них першої групи тридцять шість, другої сімдесят сім, третьої сімдесят. Учасників бойових дій двісті вісімдесят вісім чоловік, учасників війни тисяча двісті, осіб, прирівняних по льготам двісті сімдесят два чоловіка. Затверджений склад медичної бригади – це сімейний лікар, хірург, стоматолог, офтальмолог, невролог, отоларинголог та графіки проведення поглибленого медичного обстеження інвалідів війни та учасників бойових дій. Профілактичні огляди ветеранів здійснювались територіально, тобто за місцем проживання. Особи, які за станом здоров'я не транспортабельні, оглядались вдома.
Як зазначив голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, робота з покращення якості надання медичних та інших соціальних послуг ветеранам Великої Вітчизняної війни, учасникам бойових дій має бути продовжена і їй повинна приділятися особлива увага, в тому числі за рахунок ефективної реалізації на місцях обласних і державних програм з охорони здоров'я. Після наради Роман Квартенко ознайомився з умовами перебування в центральній районній лікарні ветеранів Великої Вітчизняної війни під час лікування, поцікавився, чи задовольняє їх рівень медичного обслуговування, а також побажав їм міцного здоров'я і вручив квіти.